Алло, добрий вечір.
Добрий вечір, будь ласка, коротко ваше запитання.
Моє запитання таке. Виключіть, будь ласка. Моє запитання таке. Я хочу, щоб ви сказали людям правду, чи спроможні будуть люди оплачувати ті всі послуги, які запропонує наша реформа.
Дякую, дуже гарне запитання. Дякую. Будь ласка.
На сьогоднішній день люди до оплати медичної послуги не будуть мати ніякого відношення, окрім тих моментів, які будуть переходити за ті рекомендовані послуги, які запропонує держава, або інші випадки, де пацієнт не дбає про своє здоров'я і на нього повинні додатково затрачати кошти. Тому це питання не може стояти, щоб люди не переживали за це, все буде послугу оплачувати держава. У нас це все буде передбачено, все прораховано. Ці медичні послуги будуть прораховані на результатах, які будуть базуватися на запитах всіх лікувальних закладів України, експертів, і буде встановлений єдиний тариф медичної послуги для всіх, і відповідно до якого буде проплачувати ця медична послуга. І щоб зліквідувати ці питання корупції, як попередній глядач телефонував, значить, буде чітко встановлена послуга, і тепер лікар не зможе сказати, що я мушу взяти за бинт, я мушу взяти за те, що там комунальні послуги дорогі, тому що це все буде враховано. І ці елементи корупції виключаться. І це питання відпаде. Тому сьогодні цю реформу треба приймати негайно, щоб ми зліквідували ці всі елементи. Сьогодні ми головного лікаря поставили також залежні цим діям, тому що гроші приходять на заклад, він повинен відповідно до ліжкомісць утримувати і потім подавати цю статистику. Він не подає статистику якості лікування, а подає статистику, скільки ліжкоднів заповнено. Того ми маємо сьогодні в Україні найвищу показник ліжкомісць, що стаціонарної допомоги.
Стаціонарної допомоги.
Це просто, повірте, якщо б навіть деякі лікувальні заклади стаціонари закрити, вони б зовсім не вплинули на пацієнта.
Надання.
Того сьогодні, і сьогодні, знаєте, якось і заставляти лікаря там якимись методами, доганами, що він там погано пролікував, чи він погано там надав допомогу, це теж вже минуле. Тому для того, щоб заставити його працювати, якісно надавати допомогу, треба, щоб ці якраз гроші ходили за пацієнтом. Тоді він буде зацікавлений в заробітній платі, тому що це його будуть кошти. Це все, воно, ці питання знімуть.